Отже, чому стіна перемогла, як написав про це Віктор Андрусів, тепер вже екс-заступник голови Донецької військової цивільної адміністрації, написав він недавно в своєму Фейсбуці «Стіна лоб 1-0». Тобто ви, можна так сказати, ну що, здалися, вирішили, що ви не тянете цю посаду, чи якісь були інші причини того, що ви відмовилися бути на цій посаді?
Ну, давайте спочатку скажемо, що я таки не був назначений на цю посаду, а 7 місяців я був тимчасово виконуючий обов'язки. І це тривало 7 місяців, тому що адміністрація президента не давала погодження на моє призначення і непогодження теж не давала. От, насправді, чому? Для того, щоб бути ефективним, завжди існують певні умови. Можна витратити там певний час для того, щоб спробувати бути ефективним без цих умов. Але по факту, коли ти не бачиш можливості продовжувати діяти ефективно, так як принаймні я оцінюю свою ефективність, то відповідно я і не бачу смислу продовжувати свою роботу. І ключові критерії ефективності, звичайно, це якісна робота людей. Хто би де не приходив, яку посаду не займав, завжди є команда, завжди є люди, які працюють і разом, знаєте, кажуть, перемоги багато батьків. От тут цих багато батьків, їх якби треба, щоб вони всі були разом. І, на жаль, ті проблеми, які озвучував Андрій Пивоварський свого часу, вони є вирішальними. Враховуючи те, що більшість наших співробітників обласної адміністрації є вимушено переміщеними особами, вони живуть на базі в номері по 3-4 людини, тобто, щоб ви розуміли, що це люди і старшого віку, і сім'ї, і отримують заробітні плати там, ну, від 3 до 5 тисяч гривень, це вже з преміями, які там, звичайно, ми шукаємо можливості доплатити їм. Ну, от, вони не можуть працювати ефективно, ну, в таких умовах. Тобто, і враховуючи взагалі складність системи управління, потрібно вирішувати спочатку питання управління, а тоді вже починати вирішувати багато інших питань, які виникають. Мені цього не вдалося.
Вікторе, ну я тільки уточнюю вам за оцю позицію, що за таку маленьку зарплату важко бути ефективним. Я так розумію, теж дорікали, як зараз дорікають там Абромавичусу так само, що він сказав десь в інтерв'ю нещодавно, я живу на утриманні дружини, так, що за такі гроші, якщо ти не береш в конвертах, в принципі, ну, про ефективність говорити важко.
Я не говорю за себе, в мене трошки інша ситуація, мене підтримують мої друзі і родина, тому в мене там це питання не стояло. Хоча я вам скажу, що жити в Краматорську, ну, відсотків на 30 дорожче, ніж жити в Києві. Тобто оренда квартири, наприклад, коштує рівно таку ж ціну, як в Києві, а продукти і всі інші набагато дорожчі. Але я говорю мову про людей.
Ви розумієте, ні один бізнесмен, який не формує ефективну команду і він не оплачує своїх менеджерів, він не зробить успішний бізнес. І це ж абсолютно стосується держави. Куди б ви не прийшли, якщо у вас не сформована команда, яка отримує гідну заробітну плату, вона не буде працювати. Що є взагалі джерелом мотивації людини працювати і викладатися, показувати результат? Або це певна ідеологія, але знову ж таки це до певного часу, або це зарплата, коли людина дорожить, цінить своїм робочим місцем і вона готова робити все можливе, тільки щоб викладатися. У нас в області зараз гуманітарна допомога перевищує заробітну плату державного службовця. От про що ми можемо говорити?
Вікторе, чи правильно я розумію, що це означає, що в принципі там влада українська з Києва не дуже зацікавлена в тому, щоб реально підняти на якийсь вищий рівень хоча б звільнені території Донбасу, той же Краматорськ і так далі, якщо не зацікавлена в хороших управлінцях з хорошою зарплатою?
Ну, тут є глобальна проблема, це взагалі відсутність якоїсь стратегії у влади по відношенню до звільнених окупованих територій. Тобто вона відсутня, але ситуація є ще гіршою, тому що одною з перших ініціатив, з якою звернувся голова Донецької області Жебрівський Павло Іванович, він звернувся до уряду, щоб ті кошти, які рахуються на окуповані території, віддати на звільнені території, щоб ми могли збільшити заробітні плати бюджетникам в зоні АТО. Тому що солдат в зоні АТО отримує 100% надбавку до своєї заробітної плати. То чому вчителька в Мар'їнці, яка під обстрілами навчає дітей, вона не заслуговує отримувати теж цю 100% надбавку? Але чи лікар, у якого там навантаження, чи соцзахист про навантаження
До речі, а що з МНСниками, пожежниками?
в плані.
Ну, бо колись ми були теж, ну, під обстрілами з ними, вони гасили будинки реально під обстрілами, кажуть, а ми, ну.
Так. Всі отримують звичайні заробітні плати, такі ж самі, як в інших областях. І це так само, наприклад, візьмемо соцзахист. Та? Люди, які працюють в соцзахисті, отримують такі ж самі зарплати, як в інших областях, тільки з одною поправкою. В нас в області зареєстровано 670 тисяч переселенців. Ви собі можете уявити, яке навантаження йде? У нас цілі управління готові були всім складом звільнятися. Тобто люди працювати до 10-ї, це ще в них нормально вечора. Розумієте? І це була одна із перших ініціатив. Уряд в особі нашого прем'єра спочатку це підтримав, а незадовго до виборів вони просто взяли і забрали в нас ці кошти і роздали їх на всю країну. І медичну субвенцію роздали, яку ми збирались потратити на лікарню третього рівня, тому що у нас тепер її немає в області. А в області іде лінія фронту. І солдат поранених, і всіх інших, і возять Дніпропетровськ. От. А в нас мільярд гривень, який був як передбачений бюджетом для Донецької області, просто забрали і роздали іншим областям. І це ж саме зробили з освітньою субвенцією.
У вас была такая цитата о том, что ключевые идеи проигрывают рутине, а из Киева приходят все более абсурдные решения. Можно ли поконкретнее такие самые абсурдные, с которыми вам довелось столкнуться?
Самі абсурдні, ну, тобто, два таких улюблених моїх листа. Це перший лист, що ми плануємо робити з об'єктами Євро 2012. Тобто, оскільки ну, нам надіслали, в нас є в області, звичайно, в місті Донецьку об'єкти Євро 2012, і нас вирішили запитати, а що ж ми плануємо на наступний рік, як ми плануємо ними користуватися, як ми плануємо їх розвивати. От. А другий – це теж зовсім недавно прийшов лист від заступника міністра, на якому було написано, що у зв'язку з тим, що зміни до Конституції набрали вже чинності, і в нас тепер префект, треба ж там вносити зміни.
Так який префект, почекайте, ще нема префектів.
А от на повному...
Еще ж нет никакого решения.
Так, я теж з таким самим враженням читав цей лист. Це такі про абсурдні речі, але взагалі просто я вам скажу зараз більше. Насправді зараз просто робиться ну, колосальний бардак в зв'язку з прийняттям бюджету. Абсолютно без погодження, без якихось повідомлення на місцеві бюджети кинули покриття пільг за перевезення і профосвіту. Фактично, ну там для Артемівська.
Ну, зараз це виправляють в Раді вже про профосвіту.
А як це виправляють? А як виправляють? По-перше, взагалі не зрозуміло, закон про професійну освіту не прийнятий, так? Але професійну освіту віддають на низ. Закон передбачає одну логіку. Тут нам віддали їх і кажуть, фінансуйте. І мер міста до мене приходить і каже, слухайте, а де мені? Тобто а бюджети ще ж треба звернути увагу, вперше приймалися раніше, ніж національний бюджет. Зазвичай вони приймаються на 2 тижні пізніше. В цьому році сказали, в нас же ж децентралізація, свобода, прийміть раніше. <laughs> Міста, областя поприймали, а тут їм кажуть, чекайте, а от вам ще тут зобов'язань на десятки мільйонів. І мер до мене приходить, каже, слухайте, каже, мені треба 17 мільйонів знайти, де я їх тепер знайду. Розумієте? І то, що там бардак, то, що там скандали, люди звільняються і в міністерствах, і всюди, просто, розумієте, на всіх рівнях це не передати. Система взагалі настільки розвалена, що я навіть не можу провести, не тільки внизу, хоча Донецька область найбільше постраждала в цьому питанні, а й тут в центрі вона розвалена. Парламент штампує закони і рішення, Кабмін <laughs> взагалі їх там ні в що не бере, на повному серйозі.
Вікторе, якось у нас тут в студії були представники медиків, і ми говорили про ситуацію з ВІЛ-СНІДом, і вони сказали страшні цифри, що в Донецькій області на звільненій території ситуація з епідемією ВІЛ-СНІДу гірша, ніж на окупованій навіть, тому що елементарно не перенесли юридично цей центр ВІЛ-СНІДу, просто не підписали документи, тоді ще попередній голова пан Кіхтенко, так, і все, в ситуації в області війна, в області, ну, звичайно, росте там, очевидно, проституція і інші такі супутні хвороби, а от епідемія.
Так. Так.
Чому якісь такі ніби дрібні речі перетворюються на такі, ну, складні історії?
Мгм. Я вам можу таких випадків мільйон. Ну, по-перше, я хочу сказати, що все-таки його перевели. Тобто ми це все по факту зробили, і зараз призначається людина. Значить, насправді, щодо Донецької області є юридичний колапс.
Тому що, ще раз, ні одним законом не передбачено, що в Україні є війна, є окуповані території і є проблеми. Сказали переводити ці установи. Але їх насправді мають переводити люди, які там працюють. Тобто керівник цієї установи, він має дати дозвіл, він, користуючись документами, які в нього є, він має приїхати і перереєструвати. А коли керівник підприємства відмовляється це робити, то в нас наступає юридичний колапс, тому що в нас немає підстав, тобто ми можемо створювати нову структуру, але тоді це взагалі все нове. Тобто, відповідно, вона не має якоїсь спадковості. У нас є гірші історії. У нас є санаторій, який належить обласним профспілкам. Святі Гори він називається. Але обласні профспілки не перереєструвалися і взагалі вони там розпалися. І він у нас висить в повітрі, розумієте, тому що ми йдемо в суд, і я кажу, звертаюся до прокуратури, кажу, давайте ми його заберемо як безхозний. А вони кажуть, на якій підставі? В них же ж є власник, обласні профспілки. Розумієте, є абсолютно юридичний колапс.
І що ви робите з цим всім?
Ну, я вам можу розповідати, це навіть, я вам так скажу, ми навіть не як, знаєте, там вуж на сковородці крутимося. Та? От уявіть собі, для того, щоб платити людям Світлодарську і в Миронівську, щоб просто почати платити їм заробітні плати, ми постворювали нові лікарні і школи в тих самих приміщеннях, де функціонували лікарні і школи. Просто, тобто, юридичний бардак, і він настільки великий, що я вам просто передати не можу. Тобто у нас є кошти заплатити людям заробітну плату, а ми не можемо, тому що їхні рахунки цих відомств в Дебальцево. І суд, і всі інші нам кажуть, ну так чекайте, це, які питання, це ж Дебальцево, це Україна. Розумієте? І для того, щоб платити зарплати по законодавству, це ще дрібниці, давайте іншу історію скажу. Приходить до мене переселенець, якому в будинок попав снаряд, в нього згоріли всі документи. Він виїхав, ще міг, отримав тимчасове посвідчення громадянина України. Воно в нього діє півроку, воно в нього закінчується, він приходить в паспортний стіл, і йому кажуть, добре, приведіть нам трьох свідків з Горлівки. Я дзвоню в паспортний стіл, кажу, да, я дзвоню в паспортний стіл і кажу їм, слухайте, ви що, взагалі здуріли?
Це смішно, але насправді зовсім не смішно.
Як ви людині таке говорите? Вони мені кажуть, чекайте, ось є постанова, ось передбачене положення, все. Вони кажуть, ми то, звичайно, можемо порушити, але ж ви знаєте, що нас надзвичайно всіх тут перевіряють. І це правда. Донецьку область надзвичайно перевіряють. Але саме от управлінці і все.
Гаразд. Ми дуже багато таких якихось історій соціальних тут розглядали в цій студії. І в мене питання ось таке. Колись ми посварилися навіть з одним волонтером, Родіоном Шовкошитним, який в мобільній цій групі перебуває, де прикордонники, Служба безпеки, фіскальна служба, які контрабанду ловлять на цьому лінії зіткнення. І ми розуміємо, що юридично, от ви говорите про юридичні колізії, кордону не існує.
Немає, звичайно, які підставки кордону, де це визначено?
І нам кілька разів ми от були з Женєю на лінії зіткнення, і просто люди переходили не через КПВВ, наприклад, біля станиці Луганської, це Луганська область, а просто через поля.
Или через речку.
Через річку. І коли їх ловили військові, вони їм казали: слухайте, а яке ви маєте право нас зупиняти? Ми з України йдемо, з України, в Україну, в Україну. Тут що, кордон? Нема. І військові казали, ну, взагалі-то вони праві. Тобто ми розуміємо, що існує дуже багато якихось юридичних моментів, де людина не може перереєструватися, бо ось законодавство України, а вже десь інде законодавство України, на жаль, не діє.
От так от це все і виглядає насправді. От так от насправді це все і виглядає. Тобто купа суперечливих норм є, тобто, звичайно, там рішення видані антитерористичним ну, центром. Тобто він це видає. Але якщо відверто говорити, якщо ці рішення почнуть оскаржувати в судах, я не знаю, чим вони будуть крити. В нас, ще раз, у нас в законодавстві немає ніякої війни. Немає окупованих територій, і на території Донецької області не діє ніякий спеціальний режим. Тобто це звичайна, абсолютно у всіх відношеннях область України. Тільки вона не в звичайній ситуації.
А в чем тогда смысл військово-цивильной администрации? Чем, ну, почему, допустим, Полтава не имеет військово-цивильной администрации, Донецкая и Луганская область имеют?
Да. Пояснюю.
Это же тоже различие.
Єдина ключова відмінність військово-цивільної адміністрації, а я звертаю вашу увагу, що в цей закон вже, напевно, 4 рази зміни внесли, і вчора знов нові. От, це те, що в нас немає обласної ради.
Угу.
Розумієте?
Не можна обирати до обласної.
І ми мусимо виконувати функцію обласної ради. Це ключова відмінність, розумієте? Тобто це не передбачає, що ми рулимо військами, чи ми взагалі не маємо відношення, ну, ми не управляємо військовими, ми, ну, не маємо до них якогось такого відношення, ми з ними якісь дії координуємо. Але ми, звичайна обласна адміністрація, яка через те, що немає обласної ради, виконує функцію обласної ради. Оце принципова відмінність. Є там ще, звичайно, кілька речей, що ми можемо мобілізовувати військових на роботу, ну, але насправді це неможливо, тому що якщо ми забираємо військового з місця, то одиниця штатна там залишається, просто тепер там немає військового.
З місця служби.
Розумієте? І тому, звичайно, що вони відмовляються військові нам сприяти в таких речах.
Вікторе, але якщо говорити про українську владу, центральну, ми знаємо, що і президент дуже часто відвідує там Донецьку область, так? І інші чиновники, і депутати народні. Але чи цікавляться вони тими питаннями, про які ви говорите? Ми знаємо, що говорять про військових, про обстріли, про лінію зіткнення і так далі, але ми ніколи не чули, що йдеться про лікарні, про школи, про освіту, про людей взагалі не йдеться.
Звичайно, про людей. Да. Абсолютно. Більше того, знаєте, я здивувався, знаєте, кажуть там, що Донбас не чують. Ну, ми тут всі сміялися, я теж сміявся з цього в Києві, думаю, як це ми не чуємо, говоріть, ми будемо слухати. Так от я коли приїхав туди, я це на собі відчув.
Є певний дискурс. І цей дискурс полягає приблизно таким чином. Зранку людина прокидається, відкриває новинний сайт і дивиться, що там на Донбасі. Вона відкриває карту, на карті вогники, танки, поранені, обстріляні і все.
Обстріляні. Ну, теж в нас враження складає, що там зомбі живуть,
Та, все, тобто все решта, тобто нема, абсолютно нема проблем, цієї проблеми немає.
яких захищають.
Тобто людей немає на карті, розумієте? Людських доль і людських життів їх немає на карті цій. І тому ми говоримо, наша армія, наші солдати, а ми говоримо, що це наші громадяни. Як часто ми говоримо, що мешканці Краматорська, Слов'янська – це наші громадяни.
А мешканці Донецька.
І мешканці Донецька, і всі інші – це наші громадяни. Як часто ми це вживаємо? Ми цього не вживаємо. І цей дискурс, він не стоїть. І в результаті, коли ми починаємо повертатися до питання, а чому там якісь питання переселенців не вирішуються, а вони не в порядку денному. Тому що в порядку денному, знаєте що, ну, заяву подав і відкликав. Оце в порядку денному. Тому що про це говорять. А там я пишу, наприклад, про Світлодарське і Миронівське, я звертаюся до журналістів про те, що там Ахметов одною рукою людям дає гуманітарну допомогу, а іншу відключає їм світло. Розумієте? Але, та, але це не висвітлюється, бо це, знаєте, ну, на фоні ж війни, вибачте, що це, кому це цікаво.
З допомогою швидко.
І в результаті, насправді ситуація дуже складна. І ця війна, і ми її трактуємо неправильно. І в цьому наша проблема, тому що ми її думаємо, от зараз є війна і треба її вирішити. Війна – це завжди стратегія. Це якийсь перелік там кроків, які ми робимо в майбутньому.
Ну, і війна це, на вашу думку, за людей чи за території?
А оце треба питання, яке має дати уряд. Це те, що я сказав. А яка стратегія? Розумієте? Це питання, на яке має дати відповідь уряд. Тобто, за що ми воюємо там? Тому що якщо ми воюємо в тому числі за людей, то давайте не вживати слово «сепаратист». Я звертаю увагу всіх, що слово «сепаратист» сьогодні не означає терорист, а означає мешканець Донбасу.
Так.
І це велика проблема, це проблема дискурсу.
А я вас хочу спитати, якщо ми називаємо, <laughs> я вас хочу спитати, якщо ми називаємо ці території окупованими, то люди, я розумію, опинилися в окупації, так, які там живуть? А як люди, які в окупації опинилися, можуть бути сепаратисти?
Їх треба назвати заручниками.
Хорошо, но те, которые активно поддерживают режим оккупации, как их в таком случае называть?
А що значить ті, хто підтримує? Як ми їх рахуємо?
Да, і скільки їх?
Як ми їх ідентифікуємо?
Например, те, кто входит в состав так называемого правительства.
Це терористи. Ще раз, це є терористи.
Але ж вони так
Як ми трактуємо? Чекайте, у нас давайте будувати.
Террорист – это тот, кто требует выполнения определенных требований
Да, чекайте. А вони і требують, до речі. <laughs> Да, ще раз, дивіться.
Терористичними методами.
Ми назвали це антитерористичною операцією. Відповідно, ми вважаємо, що цю територію захопили терористи. Відповідно, ми ділимо мешканців цієї території на терористів і на їхніх заручників.
и заложников.
Та, звичайно, що розвиваються там стокгольмські синдроми, появляються співчуваючі, це нормально. Але тим не менше, ми все одно повинні це розділяти. В нашому дискурсі це зруйнувалося. І зараз найбільший виклик, який я відчув, і я його відчув насправді впродовж своєї роботи, я не знаходив, попри те, що я багато років провів в громадському середовищі, я абсолютно не знаходив жодної підтримки Я дзвонив в Київ, кажу: слухайте, а давайте проведемо TEDx в Маріуполі, а давайте проведемо якийсь форум в Краматорську, книжковий, наприклад, а давайте ми тут організуємо боротьбу з корупцією і все інше.
Угу.
Я взагалі не знаходив підтримки цих ініціатив. Я дзвонив пластунам, кажу: колеги, давайте йти по школах, робити просвітництво. Я взагалі не знаходив підтримки цих ініціатив. Я їм кажу, слухайте, та, от я спочатку теж не міг зрозуміти, чому, тобто чому от вони не йдуть.
А чому?
Я кажу, слухайте, зараз є можливість працювати в школах, всюди. А по факту я зараз зрозумів, що найбільша проблема зараз уже не Донбас, а те, що українське суспільство не сприймає тепер уже сепарів, та? Розумієте?
Ну, тобто, їх не треба їх чомусь вчити, не треба їм щось доносити, бо вони вже все
Так, є упередження. Та, тобто вони вже все,
Основная риторика: сами
втрачені.
абсолютно.
виноваты, и теперь никто не хочет с ними общаться.
Да, вони ходили на референдум і тому подібне. Хоча, знаєте, от є Єлена Стяжкіна, вона просто геніальна в цих речах. І от в неї є така, от вона показувала мені картини, така ідея Борда.
Угу.
Київ, 42-й рік.
Угу.
Мітинг на підтримку нацистів.
Окуповані.
Там було дуже багато людей, ви знаєте? Дуже багато. І вона говорить, що
Та не лише в Києві.
Везде.
окупація завжди однакова, коли людина хоче жити. Знаєте, у Фейсбуці дуже легко писати, а я подивлюся, що буде писати людина, якій в голову дивиться дуло автомата.
Віктор, ми вам на цьому дуже дякуємо. Насправді Віктор Андрусів потребує такого детальнішого інтерв'ю. На жаль, в нас немає так багато часу на це все, але обов'язково буде інтерв'ю текстове з Віктором Андрусівим у нас. Я вам бажаю, щоб ви тут не стали сепаратистом в Києві, щоб вас тут не стали називати таким, тому що деякі, на жаль, ну, цитати зараз сприймаються на великій землі, як тут кажуть, неадекватно останнім часом. Сподіваюсь, цього не буде.